Дуже цікавий текст про всім відомого Дубінського, прости господи, журналіста колишнього, і про кримінальні справи проти нього. Варто взяти до уваги цей текст. Автор тексту – міністр соцполітики в часи Порошенка Андрій Рева. Зверніть увагу, текст не про те, що Дубінський хороший. Текст про те, як і чому ці всі справи раптом з'явилися. Чому саме зараз і чого тут більше – справедливості і правосуддя чи вистави для мудрого наріду? От над цим питанням давайте і подумаємо, слухаючи цей текст. ЗМІ повідомили нещодавно про кількаразові обшуки в помешканні народного депутата України Олександра Дубінського. Піймав себе на думці, що це вже не вперше за останній час. Подивився в свої записи, так, це вже втретє. Вперше його звинуватили в підробці документів для виїзду за кордон, тоді суд обрав йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Вдруге його звинуватили в організації незаконної схеми переміщення за кордон, суд йому дав цілодобовий арешт. І от нарешті народний депутат Дубінський отримав підозру у державній зраді. Як розповіли в СБУ, Дубінський здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь РФ і входив до складу злочинної організації, сформованої ГРУ Росії. Та ви що? Організація займалася розхитуванням суспільно-політичної ситуації в Україні і дискредитацією країни на міжнародній арені. За свою роботу учасники угрупування отримували гроші від військової розвідки Росії. Фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів доларів, кажуть. Дубінський мав псевдо Буратіно і розповсюджував фейки про вище військово-політичне керівництво нашої держави. До складу групи також входив колишній народний депутат Андрій Деркач, який напередодні повномасштабного вторгнення Росії втік за кордон, а також колишній прокурор Костянтин Кулик, псевдо в нього було «Птічка», який переховується від правосуддя за кордоном. Підривну діяльність в Києві координував екс-помічник Деркача, колишній співробітник ГРУ часів СРСР Ігор Колєсніков. Зловмисникам загрожує до 15 років з конфіскацією майна. Революція як Сатурн, вона пожирає власних дітей, колись під час Великої французької революції сказав перед стратою голова партії жирондистів П'єр Віктюрньєн Верньо. І ось уже більше 200 років раз за разом ми спостерігаємо, як це відбувається за одним і тим же сценарієм. Дубінський ж був одним із активних учасників «Зеленої революції», талановитий пропагандист, який самовіддано служив своєму роботодавцю, не шкодував сил для дискредитації Петра Порошенка. Адже, як відомо, мама любить скорость, а ця любов потребує чималих грошей для розкішного автопарку. Липецька фабрика, бізнес на крові, свинарчуки, пі***ять наші деньги.
Барига убил свого брата, чого ми тільки не чули в ефірі найпопулярнішого телеканалу від зірок телеекрану, серед яких особливо виблискував Олександр Дубінський. Тому не дивно, що після перемоги нових молодих зелених, незашкварених облич, які ніколи не були у владі, пан Олександр зайняв чільне місце серед команди переможців, очоливши Київську обласну організацію партії «Слуга народу». А потім щось пішло не так. Спочатку він потрапив під санкції США за спробу втручання у процес виборів у цій країні, потім його виключили з парламентської фракції «Слуг народу», ну а потім за ґратами опинився колишній роботодавець Ігор Валерійович Коломойський. Тут варто зробити ліричний відступ і зазначити, що, на відміну від багатьох своїх колишніх колег по роботі на телеканалі 1+1, Дубінський свого роботодавця не здав. І відосиків про опального олігарха на кшталт того, який випустив 95-й квартал про Коломойського в СІЗО, не записував. Більше того, він публічно захищав опального олігарха, що, погодьтеся, свідчить більше на користь Дубінського, ніж його опонентів. Хай там як, але пан Олександр, напевне, заслужив ту величезну нелюбов і зневагу з боку політичної опозиції, яку він нещадно поливав брудом всі ці роки. Здавалося, можна було би лише порадіти за те, що нарешті правоохоронні органи зайнялися ним, як то кажуть, катюзі по заслузі, але мені особисто щось таки не дає змогу розділити ту вселенську радість. Спробуємо розібратися. В чому підозрюють Дубінського? СБУ йому закидає, що він входив в групу, яка за російські гроші займалась розхитуванням суспільно-політичної ситуації в Україні і дискредитацією країни на міжнародній арені. В перекладі на людську мову це означає, що він критикував зелену владу, найвеличнішого політичного діяча сучасності і його премудрого завгоспа. Ото і все. Тю, скажете ви, так у нас в країні хто тільки цим не займається. Вся опозиція критикує владу за корупцію, непрофесійність і кумівство. Що нового тут сказав Дубінський? А СБУ вам у відповідь каже: так не кожен же опозиціонер був завербований ворогом і отримував за таку критику гроші від агресора. Таке так, аргумент залізний. Але до пори до часу чомусь Дубінський критикував діючу зелену владу, і ця влада не висувала йому жодних підозр в державній зраді. Посудіть самі, за версією слідства, ГРУ Генштабу РФ в 2018 році сформувало агентурну мережу, якою керував колишній співробітник ГРУ Ігор Колесніков. На відео, яке представила СБУ, він прямо називає себе резидентом. Цього резидента затримує СБУ, він іде на співпрацю зі слідством. Завдяки його показам СБУ висуває підозру, а потім звинувачення колишньому народному депутату Деркачу, якого тоді СБУ називає організатором агентурної мережі в Україні. Пан Колесніков отримує всього лише 5 років позбавлення волі і відправляється до буцегарні. Не 15 років, як інформує СБУ, а всього лише 5. 5 років. Як таке могло бути? А все дуже просто. На момент засудження пан Колесніков не був ніяким резидентом. В усьому винен Деркач, який утік.
І ось через рік після перебування в Буцегарні пан Колесніков раптом згадав, що він є резидентом російської розвідки в Україні, керівником агентурної мережі, до складу якої входив народний депутат Олександр Дубінський. Тобто вже не Деркач керівник був, а вже Колесніков був керівник. В зв'язку з цим в мене до СБУ виникли наступні запитання. А що, раніше вам було невідомо, з ким ви маєте справу? Ви не знали, що пан Колесніков не дрібна рибка ворожої розвідки, а її резидент? Хіба пан Колесніков не повідомив СБУ про всіх учасників своєї агентурної мережі, зокрема і про народного депутата Дубінського? Ще тоді, одразу. А якщо повідомив, то чому ж весь цей час Дубінський перебував на свободі, та ще й був навіть нардепом, а підозру отримав лише зараз? На всі ці питання суспільство має отримати відповідь, бо надто дивно виглядає така системність відновлення пам'яті пана Колєснікова під час перебування за ґратами. Як тільки у влади виникає потреба оголосити підозру в державній зраді, тут же починається сеанс згадування нових учасників злочинного угрупування. Вам це нічого не нагадує? Саме отак, за такою схемою, створювалися слідчими НКВС в 37-38 роках минулого століття так звані шпигунські мережі аргентинських і бразильських розвідок. Ну а щоб злісні шпигуни швидше говорили правду, до них застосовувалися всі доступні методи фізичного впливу. Так, сьогодні Колеснікова просто етапували з одного місця утримання до іншого, але що йому пообіцяли, якщо він покращить свою пам'ять і згадає деталі, які він забув при проведенні слідчих дій до свого засудження, ми не знаємо. Тому особисто я не бачу підстав до радості. На мою думку, на прикладі Дубінського влада відпрацьовує механізм розправи з опозицією. Вона закинула абсолютно фейкову справу про державну зраду і уважно спостерігає за реакцією суспільства. Проковтнуть чи не проковтнуть. І суспільство, виховане серіалом «Слуга народу», не підвело. Піпл хаває. Ну а раз так, то готуйтеся, панове опозиціонери, до нових сеансів спіритизму за участю резидента Колєснікова, наприклад. Якщо він через рік відсидки згадав свого агента Дубінського, то що йому в наступному році заважатиме згадати і ваше ім'я? Ніщо не заважатиме. Ба більше, вангую, йому допоможуть це зробити. Арсенал лікувальних процедур вже давно відпрацьовано, бо наші органи не помиляються, як вони не помилялися в 1937-38 роках. Ну а всім тим, хто сьогодні радіє підозрі агенту Буратіно, нагадаю ще одну мудрість. Репресії завжди починалися під схвальні вигуки майбутніх жертв. І пам'ятайте, що насправді Буратіно – це не Дубінський, Буратіни – це ті, хто ковтнув цю дешеву підробку. Принаймні так вас хоче бачити зелена влада. Не ведіться, думайте.
Постскриптум. Подивився на календар, сьогодні 13 листопада 2023 року, а насправді 1936 року. Далі буде? Автор тексту Андрій Рева. Від каналу «Самий сік». Кожен в Україні може почувати себе в відносній безпеці доти, доки не стане сильно неугодним владі. З того моменту ховайся в жито. Приклад рідкісного мерзотника Дубінського один із таких. Звісно, що він негідник. І цілком можливо, що вже і напрацював на держзраду, але не відпускає відчуття, що це все робиться для великого рейтинга одного маленького політика. І тільки для цього. А якщо так, то це може статися з будь-ким і будь-коли. Хоча ні, напевне, не будь-коли, а якраз у чітко визначений час, коли це буде потрібно для рейтинга лідера. І, до речі, а чи помітили ви, що вже майже всі ті, хто звинувачував Порошенка в якихось страшних зрадах, виявилися за кілька років самі офіційними зрадниками України? Деркач, Дубінський, Кулик. Які люди, які імена? Як гучно вони звинувачували п'ятого президента. Нормально ж вони зробили країну вместе у 2019 році. Кому ж повірив мудрий нарід?